Біржа Bybit була взламана на півтора мільярди доларів. Скажу одразу, що скоріше за все все буде добре, але в цьому відео дам вам покроковий план дій, якщо ви зберігали ваші кошти на біржі Bybit, і розкажу, як вам діяти далі. А також дам певні рекомендації для того, щоб ви в майбутньому були захищені від таких ситуацій, коли в один момент ваші всі кошти на одній біржі можуть зникнути. Тому можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо з того, що розглянемо, що дійсно сталося з біржею Bybit. Згідно з сервісу arkham, який досліджує гаманці різних бірж, китів або різних гравців ринку, то приблизно декілька годин тому півтора мільярди, один і чотири мільярди в ефірі, а саме приблизно чотириста тисяч ефірів, були виведені з біржі Bybit на невідомий гаманець. Про це вони детально писали, вони розказували про те, як цей гаманець, як ці чотириста тисяч ефірів розподіляються по різним гаманцям. Якщо ми перейдемо до коментарів сі і о біржі, то він також заявив, що були виведені кошти, так, він про це написав, що один з холодних гаманців біржі Bybit, їх, судячи з цього твіту, можна сказати, що їх багато, але один з холодних гаманців, на якому зберігались ефіри, вони були виведені з біржі за допомогою якоїсь хакерської атаки. Про це, я думаю, в процесі розгляду цієї справи буде відомо пізніше, так. Головне, зверніть увагу на те, що він написав, звісно, сі і о біржі по-іншому не скаже, але Bybit є платоспроможним, навіть якщо ця втрата від злому не відшкодована, усі активи забезпечені один до одного, вони зможуть покрити збитки. Це означає, що біржа має забезпечення, яка в разі чого може покрити збитки, які потенційно могли бути завдані користувачам самої біржі, навіть якщо ці кошти хакер не поверне самій біржі. Тобто, ну, зі слів сі і о, звісно, все звучить добре, будемо сподіватися, що так і буде. Тож, що робити зараз, якщо ваші кошти зберігаються на біржі Bybit? Пам'ятайте ту рекомендацію, яку я даю майже в усіх відео, в яких ми говоримо про біржі. Розподіляйте капітал по різним біржам. Наприклад, якщо ми перейдемо зараз на CoinMarketCap, то в список найпопулярніших бірж, тут буде, звісно, біржа Binance, біржа номер один, якою також користуюсь я, біржа Bybit, яка зараз наразі є взломаною, один з їх холодних гаманців, біржа MEXC та бірж, біржа BingX. Це чотири біржі, одні з бірж, які я використовую. Тут моя порада наступна. Якщо ви переживаєте за власні кошти, які зараз є на Bybit, то частину цих коштів можете тимчасово перевести на іншу біржу, наприклад, біржу Binance. Я думаю, що зараз у вас з'явиться підказка, як зареєструватись на цій біржі, а також в описі до цього відео ви знайдете посилання на реєстрацію на біржу Binance та на біржу MEXC. То ви можете частину цих коштів перевести тимчасово на Binance, коли все вирішиться, знайдуть хакера або повернуть кошти, або точно все буде безпечно, ви можете частину коштів цих повернути на Bybit, якщо ви хочете користуватися цією, цією біржею. В принципі, як я думаю, що надалі все одно все буде добре. Якщо ваш капітал більше десяти, п'ятдесяти або двохсот тисяч доларів, то вам точно треба придбати такий пристрій, який називається холодний гаманець. Про це є окреме відео на моєму YouTube каналі. Зараз можете на нього підписатися і поставити лайк, якщо вам це відео є корисним. І також знайти це відео, яке називається Ledger – надійний спосіб зберігати крипту. Це відео про холодний гаманець, і холодні гаманці вже перевірено є одним з найбезпечніших способів зберігати крипту. Так, можливо, холодний гаманець біржі Bybit був зломаний, але той холодний гаманець, який зберігається у вас вдома, зрештою, холодний гаманець від компанії Ledger дуже важко зламати. Тому, якщо ви хочете більш надійно зберігати свої заощадження, ніж на криптовалютній біржі, то рекомендую вам придбати саме цей холодний гаманець. І якщо ваші кошти зараз в безпеці, то рекомендую подивитись наступне відео про заробіток на криптовалютному ринку та особисто мою стратегію. Якщо це відео було корисним для вас, можете поставити лайк, підписатися на мій канал, а також перейти в мій телеграм-канал, де я буду розказувати про ситуацію, яка трапилась з Bybit, а також про різні способи заробітку на криптовалютному ринку. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео, а також не забудьте подивитись закріплені повідомлення. Дякую за перегляд.